Питання.
Код кохання. Прем'єра 1 грудня о 18-й на СТБ.
Купуючи магній від стресу, варто розуміти, що відчути ефект можливо тільки коли кількість магнію оптимальна. Для цього треба мати засіб, що її містить, і можливість регулярно все це приймати.
Магній з Б6 закінчився.
Або, як роблять досвідчені, обрати Метіда. Метіда – це магній з Б6, який достатньо приймати лише раз на день.
Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Хто першим доставить файл? Поки шаттл долає гравітацію Землі, файл Vodafone, мабуть, уже налагоджує міжгалактичні стосунки. Vodafone – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Vodafone.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – бронхалик. При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Головні шуржні року. Мінус 50% на оливкову олію Extra Virgin Costa D'Oro. Лише 299 гривень за 750 мл. Цілий тиждень з 18 по 24 листопада.
Почали кашляти по-дорослому?
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Сйоз Оло Інтенс. Без аміаку. Технологія Blexin Oil захищає і відновлює твоє волосся у 3 рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Сйоз Оло Інтенс. Спробуй фарбу для брів Сйоз. Легке нанесення. Лише 5 хвилин. Сйоз.
Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Прощавай, юнацьке я. А? Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл.
Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Від Фармак.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Головний біль.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню. Навіть при мігрені.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Я чайка-переключайка, бо швидко переключаюсь. Наприклад, з комедії до драму. А ще я переключилася зі своїм номером на lifecell. Приєднуйтесь і ви.
lifecell. Вільно мобільно.
Від антибіотиків можливі розлади травлення та погіршення імунітету. Ентерол імуна для дорослих містить пробіотик для відновлення балансу мікрофлори, а вітаміни С, Д та цинк сприяють підвищенню імунітету при прийомі антибіотиків.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення. Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Супермама новий сезон з понеділка по четвер о 18:50 на СТБ.
Іди звідси і не потрапляй мені на очі.
А то що?
А то заїду по...
Інколи достатньо дотику.
Кохання увірветься в твоє життя і змінить геть усе.
Аби любов поєднала такі різні долі. У таких неймовірних історіях про найсильніші почуття. СТБ серіал. Завтра о 18:00.
Мій тато
найрідніший.
Казав, що дуже сильно любить мене.
Чому після загибелі на фронті виявився зовсім не батьком своїм донькам?
Показав тест ДНК нулі.
Помилка державної експертизи?
І коли відкрили труну, щоб подивитися.
Чи сімейні таємниці?
Ви самі не знаєте, чиї то діти.
Світло, на які пролє незнайомка?
Да. Як це?
І що покаже тест?
Я прошу винести конверт.
ДНК свої.
Біль, жар, нежить. Антифлу для лікування симптомів застуди та грипу.
Завтра спеціально для тебе СТБ серіали про справжні почуття та сенсаційні прем'єри ДНК свої. Приходь на найкраще побачення на СТБ.
Макар Ломенко стрибнув з балкону власного будинку. Виявляється, він став жертвою шахрайки, яка гіпнозом змусила його